Всім привіт! У Давіда сьогодні день рождения, поэтому у нас сьогодні влог підготовка до його дня народження. Зараз треба решить, що ми будемо делать. Окей. Зараз у нас 11 утра. В 5 часов мені треба їхати на роботу. Я надіюсь, що я все успію. Що нам треба зробити? Доробити торт. Надути гелієм шарики. Упаковать подарки. Що ще? Вроде все. Якщо щось вспомню, будемо дороблювати. Але зараз треба зробити кое-що важне. В общем, у нас проблемка з принтером. Ну, він завжди був такий, не очень. Він не печатає чогось, те, що мені треба напечатати. Поэтому пока торт відложимо на потом. Зараз, наверное, займемося шариками. Кстати, вот так просто стоять подарки Давіда, і я надіялась на його совість, що у нього не буде соблазна це все відкрити. Я тільки що півчаса пыталась виставити цей світ, тому що мене не було видно. Ну, зараз вроде ок. Вот наш балон з гелієм. Я надеюсь, що я надую всі шарики, які я планувала, тому що він не такий. Я думала, що я не купила свічки, а я їх купила. Це хорошо. Балон. Окей. Сначала ми відключимо цю штучку. Ставимо сюди. Упс. В прошлом году я всі шарики, тут десь буде картинка, надувала сама. Це було ужасно сложно. Я надеюсь, що ця штука облегчить мені задачу. Окей. Я забула, як це делать. Один шарик есть. Нелегко. Я дуже надіюсь, що вони не лопнуть. Дуже надіюсь.
Блин, мне кажется, гелий заканчивается. Я не хочу все вручную надувать. Блин. Що, треба їхати куплять новий? Блин. Стільки? Это очень мало. Сейчас, блин, вийде так, що у мене нічого не буде получатися. Торт вже не получається, шарики теж вже еле закончився. Ну, єдиний варіант надувати ротом, але, блін, це чокнуться можна, якщо надувати ротом. Поэтому не знаю. Сейчас, наверное, буду ехать в магазин. В общем, мій лук в магазин. Такий красивий фон, конечно. Ну нічого. Не забуваємо зараз все виключати з розеток. Ну, це лампу цю можна ставити. Because safety is a priority. Опа! Все, goodbye, їдемо. Цю ми йдемо благополучно викидати на мусорку. Блін, реально дуже маленький расход. Це не економно, не практично. В машині ужасно жарко. Ужасно жарко. Все, поїхали. Зараз буде момент істини, бо я забула, чи закрила я машину, чи ні. Сейчас перевіримо. Закрила. Привіт. В общем, такий прикол. В магазині був тільки один балон. І цей один балон іде на 20 шариків. Мені цього мало. Значить, ми можемо поїхати в Таргет. А можемо поїхати додому і надувати ротом. Поїдемо в Таргет. Але поїдемо, подивимося. Ну, чого воно таке пильне? Воно взагалі не пильне, я вже рукою протерла, а воно виглядає, наче воно пильне. Коротше, поїхали.
У мене є балон уже на 30 шариків і на 20, такий, який був вдома. Все, будемо їхати додому надувати далі. Я думаю, що цього хватить. А може і ні. На часах уже 12 часов дня. Я думаю, треба чуть-чуть побыстрее це все делать. Мы не успеем, мы не успеем. Прив'язала волос. Фух, треба щось поїсти. Короче, у нас принтер дома не работает, поэтому я зараз в екстреному порядку їду до батьків Давіда додому з ноутбуком, щоб напечатати те, що мені треба напечатати. Везет.
A little while later.
Шарик упав і не хоче підніматися. Я хотіла приклеїти шарики на двосторонній скотч до потолка, але воно не клеїться, на жаль. Поэтому я показую вам лайфхак, як приклеїти шарики до потолка без скотча. Все. Шарик приклеєний. Це всі гелєві шарики. Ще є такі, які я надула вручну без гелія, бо гелій вже закінчився. І зараз будемо їх всіх приклеювати сюди. Окей, 2 часа дня. Шарики вже всі на стіні, звісно, хотілося б, бо дивіться, скільки осталось. Остались ще ці, вон там. Десь ще тут шарики є. Вот. Коротше, ще шариків багато, але гелія вже почти не осталось. Так що вже буде, як буде. Зараз будемо упаковувати подарочки, наконец-то.
Окей, розказую. Зараз черга торта. Наш торт вже готовий, тобто начинка в ньому вже є, осталось тільки украсити. Тут я покажу торт, який хоче Давід, і я постараюсь плюс-мінус зробити такий самий. Надрукований Шрек і Давід, і вони будуть разом сидіти в торті. Тільки треба приклеїти на якусь картонку, наверное. Так, достаємо наш торт. Начинка в ньому Снікерс називається. Красиво, красиво, скажіть. Ну, достойно. Так, треба якось мені його достати. Оп! Зараз нам треба приготувати крем, щоб покрити цей торт. Крем сливки і сахар. Я не буду делать всю по граммовке, просто сделаю на глаз. Плюс мені не треба, щоб було ідеально ровно, бо у нас бортики будуть із буено, і зверху буде розтоплений шоколад. Так що, я думаю, що для одного не хватило. Я в шокі. Та-дам! Упс. Тут наче... Ладно, це буде завтра. Вот так от пока готово. Окей, шоколад вже розтопився. В принципі, я думаю, що його можна було б і так просто. Да? Чи ні? Може, щось і злипнеться, але буде красиво, да? Давайте ще трошки розтопимо шоколадом, щоб закрити білі проплешини. Я зараз покажу. Ще для цього торта я зробила зелений бісквіт, щоб зробити ефект моха. Бо Шрек в болоті, типу, сидить. Тільки я не знаю, як це робити. Треба якось відділити цю коричневу корочку. Дуже плотне тісто, воно в холодильнику постояло. Я його не пропитувала, поэтому воно таке плотновате вийшло. Ну нічого, я думаю, що буде нормально, такий кусочок моха. Вообще клас! Клас! Я думаю, що буде хорошо.
Вот так зараз виглядає. Ну, звісно, не дуже презентабельно, це теж не дуже красиво виглядає, але зараз буде ще один слой шоколада, вирівняємо його і покриємо отако збоку кусочками моха. Поставимо в холодильник і будемо вирізати Давіда. Окей, торт готовий. Зараз мені треба накрити його такою штучкою, але... Ай, блін! Воно не закривається. Зараз треба придумати спосіб, як його заховати від Давіда в холодильнику. Як ви думаєте, прочна конструкція? О, оцією стороною буде стояти.
Later.
<laughs> Можеш ти.
Я так спать хочу.
Все, можеш ти. Ну давай.
Може, ти винесеш все сюди?
Нет.
Я просто так удобно сів. Ну окей. Того року вони були на полу, цього року вони вже всі стоять тут. О, так, чорно-жовтий.
Це твої подарки, но тобі нельзя їх трогать, поки я не прийду з роботи.
А, боже, це конфеті. Воно здалека, коли я підійшов, воно так якось відблискувало, я думав, що це якийсь соус розлитий, воно реально таке чорне було.
Да.
Блін, слухай, вони такі великі.
Ну, нельзя дивитися, поки я не прийду. Не роздивляйся.
Так, цього року їх вже три.
Не роздивляйся.
Того року було два.
Да, в следующем году буде 4. Але не факт, що будуть великі.
Чому не 23? Я шучу.
Нічого собі.
Я шучу, шучу, що я хотів сказати?
Бач? Вони гелі, вони на гелії.
Вони гелєві, я щось взагалі затупив, взагалі не подумав, що вони гелєві.
Ну, як ти думаєш, вони висять там? Ти що, його вже розрізав?
Так, я починаю. О, вийшло! <laughs> Я думав, буде гірше.
Давай ще, давай ще.
Блін, реально.
Давай ще. Давай, не випускай, давай ще.
Окей, дай ще, дай ще, ще.
Главное, щоб сознание тут не потеряв.
Привіт, Блін, <laughs> який у мене голос! Я Давід, мені 23 рочки, і мені кажеться, воно щось не дійствує вже. Не дійствує. Я як бурундук якийсь, ні?
Да, заспівай якусь пісеньку.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка. Ге-ге-ге-ге. Ні, все, вже проходить. Я думаю, да, вже пройшло.
Да. Я зараз їду на роботу, а Давід їде по своїм ділам. Поэтому продовження буде вже після того, як я приїду з роботи. Це через 3 часа. Тут у нас безстрашні белки. Белка. Я наконец-то дома. Выгляжу, конечно, потрепанной жизнью. Но ничего. Зараз будемо заходити додому і відкривати з Давідом подарки.
Чому в мене не зразу?
Час відкривати подарочки. Ва, ну ничего себе. Хто це все вбирати буде, а?
Я ж про це говорив уже.
А? Ладненько. Эй.
Моє бажання іменинника.
<laughs> Ладно, открываем подарочки.
Щоб ти вже на дно.
Вибирай перший.
Я хочу самий маленький. Буду від самого маленького до самого великого.
Окей.
Окей. А, ладно, я думав, що я зараз ще не розв'яжу. Придеться з вами.
Рви, рви, рви.
Я зараз буду медленно <laughs> і нудно, короче, відкривати.
Ну, рви.
Ладно. Окей.
Ти можеш відкрити, подивитися, що там.
Блін. Це штука, яку я, навірно, що десь в глибині душі дуже хотів, но ніколи не наважився, типа. Но тут воно у мене вже є. Блін, так.
Можна я сяду на стульчик, бо щось тяжко стоять?
Так, тут якась потяка, всяка така ерунда. Наверно, що это інструкція, да.
Це інструкція.
Так. Оце штука, про яку я хотів колись закупити, але не купляв оці от, типу, голочки, якими ти, так сказати, пробиваєш фолікули волосяні.
Ролер.
Блін, це прикольна штука. Всегда хотів її попробувати, але ніяк руки не доходили.
А ти чувствуєш запах? Ні, від цієї штуки.
Типа порох? А, від цієї?
Тобі не пахне такою мяткою?
Є щось таке, але в мене трошки нос заложений.
Ладно.
Так, окей. Це якийсь бальзамчик, це олійка. І, блін, такий...
І мішочок ще для нього є.
Вау, такий раритетний грібішок.
А, точно.
Окей. Прикольно, ладно.
Це мішочок, щоб ти там хранився.
Блін, ну не ожидав. Я дивлюсь, якась квадратна, така з чіткими углами коробка, і думаю такий: блокнотик якийсь прикольний, може, там, не знаю, з мультиком якимось чи ще.
У мене настільки що погана фантазія, щоб я купила тобі просто блокнотик?
Ладно.
Ладненько. Який следующий?
Окей, так. Я коробочку отлажую. У мене руки вже всіх цих бльотках.
Угу.
Так, окей.
У нас вся хата засняла.
Середній.
Ти, може, догадаєшся, що там.
Я вже догадався, що це.
<laughs>
Я догадався просто по ощупам. Короче, це просто треба показати.
Всі вже бачили, що там. Осталось тепер мені купити такий автомат.
Да, осталось купити тільки Ксюші, ми вже можемо повноцінні войнушки грати. Короче, це бластер, який я хотів давно.
Угу.
Мені було прям інтересно, бо тут куча разних крутілок, всяке таке. І це не значить, що я маленька дитина.
Да.
<laughs> Ну так больно стріляє вообще.
Ми, як взрослі, ходимо на роботу.
Да. І постріляються друг друга, це нормально.
Да.
<laughs> Ладно, окей, це прикольна штука, але я знаю, що це таке, то есть розглядати мені вже немає тут що. Но це прикольно.
Да, бо він в магазині вже, навірно, дня три розглядав його точно.
Це я щось я не маю з ним розбиратися, як з нього стріляти, це прикольно буде. Ладно, і так, самий великий.
І самий тяжелий.
Так, вопрос.
Я думаю, ти догадуєшся, що там.
Если я трусану, я пойму, що там.
Не знаю.
Я не хочу, я просто відкрию, короче.
Ну, ти догадуєшся.
Я догадуюсь, но я не уверен.
<laughs> Ну, відкривай.
Я спочатку думав, що цей подарок не купиться, бо він дорогий. І я подумав, якщо подарків буде багато, то вона його не купить, тому що, ну, блін, ну, купить цей подарок і всі остальні, це вже, ну, занадто буде, блін. І вона його купила. З остальними всіма, ну. Вона мені перед цим говорила: я тобі дарю тільки полезні подарки, тільки полезні подарки. Хоча, в принципі, це полезна штука.
Ну, це розвивать мілку моторику. <laughs>
Для мого ментального здоров'я.
Да. Та-дам.
Це летючий голландець з піратів Карибського моря. Він такий тяжкий.
Він дуже тяжкий.
3653 детальки.
Угу. Я його наче не відкривала. Ще даже.
Ага.
Чи відкривала? Не помню, наче не відкривала.
Блін, ну він прям такий. Ним качатися можна так прям.
Увесистий. Да.
<laughs> Ні, ну це крутий подарок, блін. Я не знаю, скільки я його буду збирати з моїми темпами. Коли я щось роблю, блін, це, мабуть, що буде просто ужас. Я його буду збирати неділю.
Більше.
А може і більше, так. Да. Окей, ні, ну це прикольно. Спасибо.
Пожалуйста.
А можна тебе цілунуть?
Можна, тільки зараз виключу.
Короче.
Я подарками недовольний.
Я понял, це прикол. Мама, давай, якщо мені не нравится игрушка із кіндера, це не вважається, що ти мені купила кіндер. Але ні, на самом деле я довольний, просто я тільки що Ксюші розказав про всі свої враження за кадром, і, короче, я перенасищений емоціями, так що треба вже йти і пити чай.
Время тортика!
Да. У мене є торт з Шреком і мною.
З Шреком.
А, ні, ну я реально такий, знаєш, думаю, зелений бісквіт, у мене що, буде зелений торт? Думаю, ну я ж даже не люблю зелений цвет. Блін, думаю, зачем тобі зелений бісквіт? І тут, короче, ти цю робиш оцю.
Ти не любиш зелений цвет?
Не то, щоб сильно люблю.
Він у мене самый любимый.
Я знаю, но я не можу сказати, що, типу, що це прям мій любимий цвет. Це просто цвет як цвет.
Все, ми йдемо їсти торт з чаєм і дивитися фільм. Пока!
Все, всім пока.